Стіни у тріщинах, а штукатурка відпадає. Це реалії міської поліклініки. Зсув ґрунту після кожного дощу посилюється. А жодних заходів для припинення руйнування будівлі за 15 років з моменту появи перших проявів не вживали. У кабінеті кардіології інфаркт може статися просто від вигляду стін, які висунулись на кілька сантиметрів вперед. Лікар нас попросила повністю двері не закривати, боїться, що впадуть. За останній рік ситуація погіршилася, і тріщини поширилися з кількох кабінетів навіть в коридори. Підлога теж провалюється і у тріщинах.
По технике безопасности вызывает, как говорится, тоже вопросы, чтобы ликвидировать, не дай бог, может что-то произойти. Приходят посетители в поликлинике, и тоже я не думаю, что им очень приятно видеть то, что происходит, как говорится, в нашем здании.
Інтенсивний рух ґрунту в управлінні капітального будівництва спробують припинити ще цьогоріч, зробивши дренажну каналізацію, яка частково зупинить поверхневі води. Зараз розробляється проектно-кошторисна документація. Та це проблему глобально не вирішить, лише призупинить процес розростання тріщин. Аби виправити ситуацію надовго і надійно, потрібно зробити новий каскад протизсувних споруд.
Вартість цієї проєктної документації більше 1,5 мільйона. І вартість цих споруд, можливо, при тому всьому розрахунку буде півтора раза дорожче, ніж сама ця поліклініка. І тоді виникне питання, чи побудувати нову поліклініку, чи побудувати ті протисувні споруди, бо це дуже дороге задоволення.